Незаміжні волинянки, увага! На Волині з'явився завидний жених. Губернатор області Володимир Гунчик розповів, що він вільний від пут шлюбу. Також очільник Волині повідав журналістам Аверсу про чималенькі депозити в банку. Лише за минулий рік на його рахунку з'явилося 3 мільйони гривень.
Нарешті журналістам вдалося зловити невловимого Володимира Гунчика. Минулого разу губернатор, забачивши кореспондентів телеканалу «Аверс», як завжди зник. Покинув навіть тих журналістів, яким охоче щось коментував.
Тому що ви брехуни.
Сьогодні ми підловили губернатора після оперативки. Цього разу голова обласної адміністрації не втік від питань журналістів. Відповів навіть на питання про особисте. Зізнався, він тепер вільний чоловік. Нагадаємо, не так давно Володимир Гунчик скрізь на людях з'являвся з високою брюнеткою. У пресі пані, що супроводжувала губернатора на публічних заходах, охрестили леді Гунчик. Також підписували як Галина Гунчик. Проте останнім часом губернатор скрізь сам. Подейкують, що пара нібито розпалася, а сам Володимир Гунчик взагалі заявив, що він же не один рік холостяк.
Скажіть, будь ласка, це правда, що ви вже холостяк?
Я холостяк уже давно.
Добре, дякую.
Ви ж дивилися мої декларації і бачили мою особову справу. Значить, жити цивільним шлюбом і жити, значить, скажімо, шлюбом, який зареєстрований в відділі реєстрації, це зовсім різні речі.
Розповів Володимир Гунчик і про те, де взялися 3 мільйони гривень у нього на рахунку за минулий рік. Каже, це депозити.
Всі мої кошти знаходяться в Приватбанку. У мене є депозит. Я по тому депозиту отримую відсотки. І досить таки немалі, тому що депозит вже давно лежить в банку. Це є одне із джерел, головних джерел, значить, моїх статків, плюс заробітна плата, яку я отримую як голова адміністрації. Решти доходів, як таких, у мене немає.
Отож губернатор Волині і справді завидний холостяк, мільйонер. Щоб отримати 3 мільйони гривень з депозиту, потрібно мати на рахунку 15 мільйонів гривень. Це якщо мова йде про 20% річних. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.